Короче, Нікітос роздивлюється пожежну машину. Дивись, тут шланги ззаду, бачиш? Тут що? Вогне... Вогнегасники, бачиш? Мотузка рятувальна у нас зверху написано. Відро. Це що, що це таке? Це, а, це прямо то, що тушить, підключається. Бачиш? За- зарядні шнури до гідравлічного інструменту, поняв? Що там ще є? Ну, йдемо на другу сторону, щось є. Всякі ломи, дивись, бачиш, яка штука, що замки ламать, во. О, бачиш? Замка любого відкриває. Що, проходь наперед. Ну.
Іди. Це рятувальна машина.
На другу сторону проходь. А на другій стороні щось є там чи нема? О, теж є. О, диви, тут друж, дружно. Що собі? Ці болгарки великі, о, обалдеть. Нікітос, дивись, сюди.
З тієї сторони гарніше.